Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. 7 листопада Трускавецька міліція припинила своє існування. Новий закон, нові форми, нові права та обов'язки та навіть нові обличчя – все це нам обіцяють в рамках реформи МВС. Поки в поліцейському відділенні Трускавця змін не видно. Коментар ніхто давати не хоче, оскільки всі пояснюють тим, що ситуація доволі невизначена і що буде завтра, хто залишиться працювати, хто буде звільнений, наразі нікому не відомо. Тому сьогодні ми поцікавимось у трускавчан, що ж вони очікують від нової поліції та чи зміниться, на їхню думку, із назвою і суть та повноваження самої поліції. Ви знаєте, що з 7 числа трускавецька міліція вже припинила своє існування?
Ні, не знаю.
І зараз буде називатись поліцією, ну тобто відбуваються реформи. Що ви очікуєте від цього? Чи вважаєте, будуть якісь зміни на краще?
Будемо надіятися. Що будуть найкраще. Надіюся.
Побажання, щоб взяток не брали, а так все.
І якою повинна бути нова поліція?
Ну, таке, щоб ми їй довіряли. У нас в Києві вона вже давно.
І ви довіряєте тим новим поліцейським? От?
Ну, я поки не сталкувалася, у мене ніяких проблем не було.
Угу.
Так що я не знаю. Ну, люди кажуть, що довіряють. 80, у нас по телевізору казали, 80% довіряють.
Ой, від нової поліції, як від старої, повірте, нічого не буде, напевно, доброго.
Не вірите ви, що будуть зміни?
Ні, ні, я вже взагалі ні в що не вірю.
А
Ну, то, звичайно, має відрізнятися. Більш компетентна повинна ставитися більш до людей так вагоміше, знаю, звертати більше уваги на людей, <laughs> ну, раз так.
Ніяких, я точно скажу.
ніякі?
Вони нічого не зроблять.
А як? Просто назву змінити і все?
І все. Яке буде, таке і лишиться просто. І все.
Які у вас очікування від створення нової поліції?
Ну, не знаю, думаю, може покращиться в місті, люди почнуть трошки правила Ой, ну почнуть трохи реагувати на правила, бо то тут часто ходили п'яні, алкоголіки, всякі наркомани, а тепер, можливо, це перестане діятися.
Чим має відрізнятися нова поліція, на вашу думку, від старої міліції?
Ну, як вам сказати, порядочністю, не красти, не брати хабарі.
Ну, в Києві, наприклад, добре, всі хвалять. Знаєте, я людина законослухняна.
Угу.
Мені було що з тою міліцією, що з цією.
Чесно кажучи, навіть не задумався над тим.
Не задумувались?
Ні.
Ну, ви були задоволені, наприклад, діяльністю міліції, то яка була роботою?
Не можу сказати, тому що я роботи її не бачив.
Вона працює.
Ну, довіра має бути людей в першу чергу, а щоб заслужити довіру, ну тут, мабуть, потрібно керівництво має бути відомим для людей. І з керівництва вже, відповідно, починається вже, ну, ланки донизу, як розвиватися, і вже має бути самим першим заслужити довіру.
Та надіємося, що буде щось краще.
Так? От що би ви хотіли, щоб поліція робила, виконувала, яку роботу, ну, щоб видно було дійсно, що вона ефективно працює?
Та я знаю. Ніби все так в нас в місті спокійно, не казав би, що з нас такого чи бардак, чи що в нас спокійно в місті.
Щоб вони були чесні і порядні, нормально виконували свої завдання, щоб не було ніяких угонів, ні машини, щоб були, їздили, нормальна швидкість були, всі мотоцикли, аби то діти нормально були.
Ну, здоров'я, здоров'я. <laughs> Що їм ще побажати? Ну і працювати на наше благо.
Від нових поліцейських.
Мені все одно.
Ай, мені поліція.
Отож, як бачимо, думки трускавчан відносно створення нової поліції різняться. Хтось очікує змін на краще, а в когось рівень довіри до попередньої міліції є настільки мізерним, що відновити його новим поліцейським буде дуже важко. Найголовніше, чого хочуть люди, це те, щоб їх припинили обманювати, щоб нова поліція була ближчою до народу та справді захищала інтереси пересічних мешканців. З вами був Трускавець онлайн. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. Ми вас любимо.